Я сержант Національної гвардії України, служу в батальйоні "Донбас". Це найкраще місце, де я служив за останні 7 років. Я довгий час на контракті. В Донбасі я з березня 23-го року. Із нашої групи отримали нагороду я і мій товариш. Усього двоє людей отримали орден за мужність третього ступеню. Але, ну, чесно кажучи, якось відчуття несправедливості, бо вся група приймала участь у бойових діях. Вся група, всі 11 людей, і отримали чомусь тільки лише двоє. Дуже приємно, але хочеться, щоб всі інші теж отримали ці нагороди. А на останньому виїзді ми взяли 8 полонених. Одного ми не врятували, він стік кров'ю. 7 полонених ми привели, 7 життів ми зберегли для обмінного фонду. Сподіваюсь, їх обміняють на наших бійців дуже скоро. Це була найвдаліша, на мій погляд, найвдаліший штурм. Вони не хотіли просто здаватися. В цьому справа. Їх залякали, вони думають, що ми їх будемо катувати, що ми звірі, що ми фашисти. Ми просто питали у них, як вони потрапили на війну. Ми просто з ними спілкувалися. Вони сказали, що ми відносимось до них краще, ніж їх керівництво до них. Я до повномасштабного вторгнення служив в армії, був на контракті. Але я не був ні одного разу в АТО. У мене дівчина з бойовим досвідом, всі мої друзі з бойовим досвідом. У мене друг зараз з Азовсталі, він в полоні вже, ну, більше року. Всі знають про Азовсталь. І мені дуже шкода, що перші півтора року я просидів в тиловій частині і нікуди не виїжджав. Бо з мене точно була б якась користь в цій війні. Я мотоцикліст, я полюбляю адреналін, і мені навіть не страшно. Страх – це емоція, яку можна відключити. Я раджу всім, хто на фронті, просто спробуйте не думати про те, як вас б'ють, як вас поранить. Просто думайте правильно, як хижак, а не жертва. В нашому підрозділі таких людей дуже багато, які дійсно нічого не бояться. Коли прилітають снаряди, каби, артилерія, вони сміються. Вони залягли, ну, щоб не поранило осколком, і їм смішно, бо, ну, такі обставини сталися, коли вони впали лицем в багно, там, запачкали свою форму. Дуже багато веселих моментів на війні. Крім жаху і печалю, є ще щось дуже цікаве і веселе. Поки ми на ППД, не на лінії фронту, ми тренуємось. У нас багато стрільб, занять з тактики, штурму окопів. Головне – це сміливість. Неважливо, яка в людини фізична форма, підготовка. Немає ніякого значення статус в суспільстві, рівень якихось знань та підготовки. Найголовніше – це просто коли чоловік дійсно чоловік, а не якийсь. Мені дуже сподобався останній штурм. Там були тіпи, у яких були коліматори, прилади нічного бачення. Штурмова група, мабуть, така ж сама, як ми. І в бліндажі було, я особисто не бачив, скільки там людей було, ну, це не люди, порахувати важко, але там було близько 20, кажуть, ті, хто чекав групу, яка змінить на цій позиції. Ми підійшли до бліндажу, не могли ніяк вибити, бо вхід був лабіринтом. Не хотіли здаватися в полон, але потім ми знайшли димоход. І я, як Санта-Клаус, забрасував туди гранати. Це було дуже кумедно з однієї сторони, що я, як Дід Мороз, кажуть, подарунки приніс. Був випадок, коли сам мені приніс, скажімо так, трофей. Він просто 15 метрів від мене йшов, нічого не бачив. І у нього я забрав дуже класні трофеї, в тому числі я шукав документи в карманах. Я вночі шукав, я не бачив, що саме це. Я думав, це боксерська капа. Коли вже посвітліло вранці, виявилося, що це вставна челюсть. Ми сміялися дуже довго з цього. До війни я працював тілоохоронцем і водієм особистим. Що я буду робити після війни, мені важко сказати. Я ще не знаю. Коли я йду в відпустку, я сумую по війні, мені хочеться на штурм. Я сам з Одеси. Мені більш звично розмовляти мовою, але і українською, як виявилося, не важко. Моя особиста мотивація, я не хочу, щоб мої діти, мої друзі жили так, як в Москві. У них дійсно режим. Або перемога, або Вальхала. Я так розмишляю. Мені подобається те, чим я займаюся, і дуже важко пояснити батькам, на жаль, що я не жертва обставин, а я в своєму середовищі, мене все влаштовує. Це моя робота. Я до кінця на фронті. До перемоги.